Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий ранок вам! А я вже побувала на барахолці, і ось мої знахідки. На цей раз багато було скла, посуду я придбала, хотіла вам показати, і є там дещо з фарфора, але згодом покажу. Теж дуже цікава знахідка, така старенька, тож дочекайтеся. А сьогодні ось такі в мене вполювання. Знайшла на подив склянку з карамельного скла, є клеймо, ціна сім копійок. Ми звикли, що склянки вони з прозорого скла, а тут з такого карамельного. І ось я вирішила взяти. У мене є невеличка колекція, тож, думаю, нехай буде доповнення. Ще я купила ось таких чотири бокали чи фужери з ручною гравіровкою. Люблю я такі бокальчики. Оце потовщене дно, шістдесяті роки. Подобається мені такий посуд, і вони так гарно виглядають. Ви знаєте, і всі дивуються, де ти береш таку красу. Чомусь раніше всі від цього старалися повикидати, бо це старе. А зараз з задоволенням користуються такими гарними речами. Вазочку ось таку знайшла. У мене є, але трошки іншої форми, а тут вона така, в основному білий тон. Я його називаю меланжеве скло. Це гутна техніка. Гарненька вазочка, невеличка, для квіточок. Хто збирає колекцію вінтажного такого скла, я теж збираю, тож буде мені для букета. І купила, давно вже мріяла, хотіла ось такі дві салатниці. Їх називають і під кришталь, і скло. Вони такі вмісткі, глибокі. Якраз зараз сезон салатів, кожного дня готуємо щось на стіл, тож дуже вони мені стануть в нагоді. І такий посуд, він завжди доречний на столі і на свято поставити, тож скляним посудом користуюся з задоволенням. І ось таку ще знайшла маленьку шпротницю, оселедницю з рибкою. Тут є навіть клеймо Уршельського заводу скляного.
Ось видно клеймо і ціна двадцять п'ять копійок, склянка сім копійок, а оця рибка двадцять п'ять. І в мене вже таких рибок зібралося більше, ніж набір. У мене вже їх вісім штук. Я їх так поштучно-поштучно купляю, і ось дивіться вже скільки їх в мене назбиралося. Всі з клеймами. І ось такий гарненький набірчик. Можна до оселедниці, що прозора рибка є, можна туди докомплектувати і буде якраз гарний такий комплект. Ось такі в мене знахідки. Я, можна сказати, задоволена, бо не очікувала, що щось ще знайдеться, а на цей раз, бачите, йшла, йшла в обох руках були пакети з покупками. Це було дуже радісно. Дякую вам, гарного дня, всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!